Я розповідав мешканцям, що на даний момент є результати технічного звіту, за яким ми повинні діяти. По цьому звіту під'їзд, сьомий під'їзд по Крилова 54 і третій, четвертий по Пограничній 43 по цим звітам не підлягають відновленню. Тобто ми не маємо права їх навіть розглядати під ремонт і допускати там, щоб люди надалі жили, бо ми будемо нести за це відповідальність. Це було людям донесено. Також було їм донесено те, що для того, щоб розглядати можливість надалі робити проєктування і відновлення цих під'їздів. Тобто теоретично так, це можливо, але для цього потрібно зробити повний демонтаж, зробити проєктування під'їздів, звісно, зробити проєктування і надалі шукати донорів або ж допомоги держави в їх відновленні. Це було озвучено і на тій, і на іншій адресі.